Про роботу київського метрополітену дізнаємося у Віктора Вигівського, це головний інженер КП «Київський метрополітен». Вікторе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Є інформація про те, що метро не працює, працює винятково як укриття, як сховище. Чому це пов'язано з подачею струму, чи це якісь міркування безпеки? От поясніть, що сталося, тому що раніше під час повітряних тривог потяги ходили.
Ну, як ми всі знаємо, метрополітен – це об'єкт подвійного призначення, який працює як об'єкт транспортної інфраструктури, перевозячи населення людей, і як об'єкт укриття. Залежність його роботи в першу чергу – це електрична енергія. На цей час ми маємо, на жаль, ситуацію за результатами ракетних обстрілів, обмеження і відсутності електричної енергії на частині живлячих центрів електророзподільчої компанії. І, відповідно, на цей час є обмеження потужності, необхідної нам для забезпечення роботи як транспортна інфраструктура, і як об'єкт укриття. В такій ситуації ми змушені були перейти тільки до роботи як об'єкта укриття, і на цей час руху поїздів немає. Ми розмістили поїзди на станціях метрополітену для того, щоб у випадку необхідності люди, які спускаються в об'єкти укриття, могли розміститися як на станції, так і в поїздах, і укриватись той час, який необхідно укриватись. Що стосується роботи як укриття, то ми повністю забезпечуємо роботу всіх інженерних систем забезпечення, в тому числі водопостачання, водовідведення, вентиляція, освітлення. І зі своєї сторони повною мірою виконуємо функції об'єкта укриття.
Вікторе, уточніть, будь ласка, чи є джерела інтернету, якщо вже говоримо про укриття, і чи можуть люди підзарядити телефони, якісь гаджети, якщо вже там застрягли, ну от сьогодні 4 години?
Так, що стосується підзарядки і гаджетів, ми зі своєї сторони створили можливі умови в тих місцях, де ми можемо забезпечити наявність електричної енергії і місць розміщення людей для зарядки їхніх гаджетів. Це у нас виконується. І що стосується мобільного зв'язку, ну, в першу чергу ми зі своєї сторони також забезпечили належне електропостачання живлячого обладнання мережі мобільного зв'язку. Але її якість роботи і, скажімо, інші фактори залежать також від системи, яка знаходиться на поверхні. Тобто все, що в метро, належно працює, з належною якістю, з належною стабільністю.
Ну, а у вас є інформація, зв'язок присутній в метро?
Так. За нашими даними, зв'язок присутній. Ті люди, які в нас спускались в метро, укривались, ми з ними зв'язувались і знаходячись на станціях, ну і знаходячись за необхідності на поверхні.
Пане Вікторе, я не можу не спитати щодо прогнозів відновлення роботи метрополітену.
Ну, на жаль, з прогнозами тут трошки важче, ми так сказати нічого не можемо. На цей час вся інформація, що стосується і прогнозів, і роботи метрополітену, розміщена на офіційних сторінках в соціальних мережах, на сайтах метрополітену і на офіційних сторінках Київської міської державної адміністрації. Тобто треба слідкувати, як тільки ситуація буде змінюватись, ми обов'язково одночасно будемо повідомляти всіх, хто користується метрополітеном і мешканців міста Києва.
Вікторе, гіпотетично, якщо в Україні стається блекаут, чи правильно я розумію, от сьогоднішній прецедент, метро так само зупиняється, чи якісь альтернативні джерела, альтернативні можливості, якісь надпотужні генератори промислові, які дозволять потягам ходити, хоч на якійсь ділянці?
Ну, якщо ми кажемо про блекаут, то про відсутність електричної енергії з постачання ззовні, то тут ситуація дещо, ну, скажімо так, специфічна. Ми забезпечимо 100% роботу метрополітену в режимі укриття за рахунок своїх внутрішніх альтернативних джерел і зможемо живити повністю всі станції метрополітену і тунелі також для того, щоб люди, які спускаються, могли укриватися і отримати можливість зарядити свої гаджети. Що стосується руху поїздів, на жаль, його відновити неможливо в зв'язку з тим, що потрібна досить значна потужність для руху поїздів. Ну, якщо ми більше 400 поїздів випускаємо кожен день на лінію, то зрозуміло, що такої потужності... Алло.
Так, ми вас добре чуємо. 400 потягів – це от зараз із таким енергоощадним графіком, чи це у мирний час?
Ми кажемо, взагалі, це така загальна інформація. Зараз ми до сьогоднішнього ранку працювали в режимі 10 пар поїздів, в залежності від 10-12 пар поїздів, в залежності від пасажиропотоку.
Пане Вікторе, ну крім роботи метро, коли ходять потяги, і метро в режимі укриття, є ще таке поняття, як технічне забезпечення функціонування тунелей. Там потрібен струм постійний. Чи можна вимкнути метро повністю, закрити його і все, і не використовувати?
Ну, враховуючи, що ми повинні виконувати функцію як об'єкт укриття, то метро не закривається, воно буде працювати за будь-яких умов. Або за рахунок зовнішніх джерел електропостачання, або за рахунок внутрішніх альтернативних наших джерел електропостачання. І там завжди буде світло, завжди буде вентиляція, завжди буде вода, завжди буде водовідведення. Тому що ми маємо незалежні власні всі ці системи, які працюють, по суті, незалежно від того, що може бути в загальних системах централізованих в місті.
Вікторе, дякуємо вам за інформацію. Віктор Вигівський, головний інженер КП «Київський метрополітен», про ситуацію у столичній підземці зараз. Нагадаю, не всі станції працюють в режимі укриття.